Друзі, всім привіт! Нова Каховка – місто, яке стало одним із перших на Херсонщині, що потрапило під російську окупацію. Але так швидко воно впало не просто так. Тут є сукупність факторів від загадкового виведення підрозділів напередодні вторгнення і, до речі, якогось таємничого зникнення зброї, до зради. Хто ж той зрадник, який відчинив ворогу ворота у місто? І як його вдалося знищити нашим спецслужбам? Я покажу вам просто вибухове відео, ви не пожалкуєте, друзі. Окрім цього, глава ес бе у Малюк нарешті знайшов російського генерала, який віддавав наказ на підрив нашої Каховської ГЕС. Але давайте про все по порядку. Для початку підпишіться на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, залишати коментарі, це дуже важливо. В ефірі ваша улюблена рубрика «Зрадники», тому давайте, щоб часу не гаяти, одразу будемо починати. Отже, перше жовтня в окупованій Новій Каховці, і одразу гучна новина. <laughs> Гучна, я б сказав би, друзі, в прямому сенсі цього слова. Ліквідовано колаборанта і зрадника Володимира Леонтьєва. Його машину атакував український дрон, і від травм він помер в лікарні. За однією версією дрон, за іншою вибухівка була безпосередньо в самій автівці. Не знаю. Давайте подивимось відео, друзі, а потім зробимо висновки. Отже, будь ласка, увага на екран. Not bad, not bad, я вам хочу сказати, правда? Окупаційний гауляйтер Херсонщини. Зараз він на ваших екранах. Ще один виродок, зрадник, тимчасово живий Володимир Сальдо, він колись керував нашим Херсоном. А, назвав, по-перше, він підтвердив цей факт загибелі Леонтьєва і назвав його палким патріотом Російської Федерації. Але хто ця людина? Хто цей Леонтьєв взагалі, так? Чому його смерть – це не просто якась там новина, друзі, це символ справедливості. А також, до речі, нагадування іншим зрадникам, таким як Сальдо, у тому числі, що їм ще недовго залишилося. Давайте скажемо про те, що ось цей Володимир Леонтьєв народився в шістдесят четвертому році в Ростовській області, звичайно ж, Російській Федерації, ну тоді ще ес ер ес ер. Він служив в радянській армії, був там замполітом на космодромі Байконур, потім вийшов у відставку капітаном, згодом оселився в Україні, він мав громадянство нашої країни, він працював у бізнесі, був, до речі, пов'язаний з якимись там донецькими фірмами і виробництвом «Чумак», до речі, відомого бренду. Але <clears throat> я коли готував цей матеріал, з'ясувалося, що його взагалі звільнили через махінації з підробками. Ну, тут, чесно, я не здивований. І от в Новій Каховці він став одним із перших, хто пішов на співпрацю з росіянами після вторгнення дві тисячі двадцять другого року. З моїх джерел достовірно відомо, що за декілька тижнів до повномасштабного вторгнення Леонтьєв зустрічався з місцевими заможними людьми, в тому числі там з фермерами. Для чого? Для того, щоб підшуковувати собі команду. Він хотів підшуковувати собі людей, хотів зрозуміти, хто готовий йти на співпрацю з ворогом, хто не готовий йти на таку співпрацю.
Тобто цей виродок заздалегідь знав, що буде з вторгненням. І от коли, друзі, дев'ятого березня російські військові увірвалися до міської ради Нової Каховки, Леонтьєв разом там ще з одним місцевим колаборантом зайшли разом з росіянами. Їх тоді представили як нову тимчасову адміністрацію. Леонтьєв очолив ось цю окупаційну адміністрацію Каховського району і активно підтримував російську армію, окупацію Путіна, Єдину Росію. Він відігравав ключову роль в окупації і в тому, щоб комфортно росіянам було окуповувати наше місто Нова Каховка. Але це лише початок, тому що насправді Леонтьєв причетний до дуже серйозних злочинів. Він особисто погрожував Олегу Батуріну, це херсонський журналіст, у них там були конфлікти. Потім цього Батуріна викрали е, окупанти. У березні двадцять другого року віддав наказ викрасти і катувати міського голову Берислава Олександра Шаповалова. А наші суди там раніше, значить, засудили його заочно там до п'ятнадцяти років ув'язнення за порушення законів, звичаїв війни і так далі. Один суд, потім інший суд і так далі. Але ця людина, ця істота, я би сказав, викрадав людей, він кра-, забирав майно, він привласнював бізнес людей, так? І фактично вбивав, віддавав на поталу російській армії наших, наших українців, наших людей. Але, окрім цього, мешканцям Нової Каховки, друзі, найбільше запам'яталася його брехня про Каховську ГЕС. В червні двадцять третього року, я нагадаю, коли росіяни підірвали дамбу, Нова Каховка взагалі опинилася під водою, повністю пішла під воду. Ми знаємо, що тисячі людей втратили домівки, десятки загинули, точно кількість жертв там досі сказати неможливо через окупацію. І от Леонтьєв там спочатку розповідав про те, що руйнувань немає, потім казав, що постраждала тільки будівля самої станції. Тобто він брехав і брехав для того, щоб приховати злочини росіян. До підриву Каховської ГЕС ми ще з вами повернемося, тому що виявляється, що глава ес бе у Малюк не лише ліквідував зрадника Леонтьєва, а ще й знайшов російського генерала, який віддавав наказ на підрив нашої ГЕС. Але про це, друзі, згодом. Зараз я хочу сказати про те, що щоб зрозуміти насправді, ем, значить, яким чином Леонтьєв міг стати героєм окупантів і чому він відігравав ключову роль в окупації, давайте повернемося до початку війни. Як росіяни захопили Нову Каховку і як Леонтьєв цьому сприяв. Я далі буду посилатись на слова мера міста Нова Каховка Володимира Коваленка. Він весь час був, не весь час, вірніше, він був там до липня під окупацією. Так, він все бачив на свої очі, він бачив, як це все відбувається, тому а, це достовірне джерело. Отже, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, четверта п'ятдесят сім ранку, в Новій Каховці лунають вибухи. Виявляється, що росіяни б'ють по військовій частині протиповітряної оборони. Мер міста, зараз він на ваших екранах, одразу зв'язується з силовиками, йому кажуть про те, що починається війна. О сьомій двадцять ранку він був вже у військкоматі, туди прийшли і інші люди, так, місцеві жителі. Вони були готові обороняти місто, за словами мера, але виявилося, що немає зброї. Класно ми готувалися до війни, правда? Немає зброї, виявляється.
Її ще за місяці до вторгнення чомусь вивезли на правий берег Дніпра, у Херсон. Скільки б я, друзі, не намагався з'ясувати, чому цю зброю вивезли, я так і не знайшов відповідної якби інформації, так? А от і все. Але просування росіян було занадто стрімким, наскільки ми знаємо. Перегляньте, до речі, мої випуски про те, чому південь України так швидко вдалося окупувати російським виродкам, і вам стане зрозуміло. Так от, о десятій п'ятдесят п'ять того ж дня Каховська ГЕС вже була в руках ворога. Чому так швидко? Коваленко згадує, що ще до війни він просив розмістити у місті військовий підрозділ. І от зайшла п'ятдесят сьома мотопіхотна бригада, але на момент вторгнення вона чомусь воювала на Луганщині. Тобто її також з незрозумілих причин вивели з Каховки. Я не знаю чому. І, і знову ж таки, ми не маємо відповіді на ці запитання. Ніхто чомусь не може на них відповісти. Можливо, командування думало, що бої там в рамках російського вторгнення будуть точитися лише на Донбасі. Я не знаю. Але знову ж таки, ми вимагаємо відповіді на ці запитання. Куди поділася зброя і чому були виведені люди, наші військові, да? До речі, Нацгвардія, яка мала охороняти ГЕС, вона також була чомусь відкликана напередодні. Лінії оборони на Чонгарі і Чаплинці не існували, як ви знаєте, Росія, ну, як не існувала? Росіяни їх пройшли. Вони дуже швидко просувалися. В місті залишилося двадцять людей з бригади, без зброї і, відповідно, без шансів. Росіяни зайшли на ГЕС без бою. Вони навіть не знімали, щоб ви розуміли, русські, вони навіть не знімали брезентові чохли зі стволів. Просто так заїхали. двадцять п'ятого лютого вони заявилися на ГЕС, як я вже сказав. Ну, а двадцять шостого, друзі, в міськ-, в міську раду. Значить, Коваленко отримав виклик від директора ГЕС. Мовляв, треба там приїхати на станцію. Там вже була ось ця так звана нова адміністрація окупантів. Він, Коваленко, попросив не чіпати людей, не знімати українські прапори, каже про те, що треба безперебійно, щоб станція працювала, тому що це може призвести до величезної аварії. Так, такими були перші дні вторгнення і те, як Леонтьєв посприяв, зокрема, комфортній окупації міста Нова Каховка. Він не один він, треба одразу сказати, але оскільки його забаранили першого числа, чом би про нього і не розповісти. Так от, законний мер Нової Каховки залишався там до п'ятнадцятого липня двадцять другого року, поки його не попередили. Сказали, або ти виїжджаєш, або ми сі-, ти сідаєш у підвал. Значить, я вам, друзі, обіцяв розповісти про, про що? Про те, хто віддав наказ на підрив Каховської ГЕС. Це взагалі одна з найбільших трагедій за історію цієї війни. Це сталося шостого червня о другій сорок п'ять ночі. Росіяни заклали вибухівку у машинному залі, і дамба не витримала. І от затопило вісімдесят населених пунктів, загинули десятки людей, тисячі взагалі втратили домівки. Ми пам'ятаємо жахливі кадри з людьми, які тонули, ми пам'ятаємо жахливі, просто неймовірно пекельні кадри того, як там е, тварини тонули, як вони страждали, так? Екологічна катастрофа буквально знищила природу Херсонщини. Точно кількість жертв досі ми не знаємо, тому що, тому що окупація. І от Служба безпеки України провела розслідування і викрила головного винуватця. Хто ним виявився? А ним виявився генерал-полковник Олег Маковець, командир першої гвардійської танкової армії Російської Федерації. Саме він керував операцією. Є усі докази, перехоплені розмови, свідчення, документи, є все. Маковець досвідчений вояка, злочинець військовий, я би сказав, воював в Чечні, Сирії, сам він родом з Санкт-Петербурга. Йому заочно оголошено підозру за порушення законів війни, але він не один, тому що раніше підозри отримали інші колаборанти, які також причетні, до речі, до злочинів на е, Херсонщині. І я дуже, дуже і дуже хочу сподіватись, що доля Маковця настигне така сама, як настигла в тому числі Леонтьєва, як ви розумієте. Але щоб вони побільше мучились, розумієте? Ось чого мені насправді хотілося би. Треба за все відповідати. Тому дивіться, друзі, насправді ось ця вся історія про біль, про зраду, але і про надію в тому числі. Леонтьєв здав нову Каховку, катував людей, вбивав людей, брехав про підрив ГЕС і отримав по заслугах. Окупація міста стала можливою через брак оборони, через відсутність зброї, через місцевих зрадників і сукупність, ну, побіжну там іншу сукупність факторів. Але цих зрадників знаходить кара, хоч і не одразу. І повірте, росіяни, які віддавали наказ, закладали вибухівки і знищили нашу ГЕС, катували і вбивали наших людей, окуповували наші міста, такі як генерал Маковець, точно відповідатимуть за свої злочини. Леонтьєв не підтвердить, але Малюк все однозначно пам'ятає. От і все. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь, будь ласка, на нього, напишіть і поділіться враженнями від цього випуску. Що ви думаєте з приводу зрадників? Що ви думаєте з приводу того, чому у нас раптово якось зникла зброя, коли вона була необхідна в найгостріший момент? Були виведені підрозділи заздалегідь. Як, на ваш погляд, треба карати тих і зрадників, колаборантів, і росіян, які чинять ось такі злочини проти людей? І проти природи в тому числі, коли ми говоримо про підрив Каховської ГЕС. Поділіться своїми враженнями, я чекаю на вас в коментарях. А поки що дякую за увагу. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. До зустрічі.